Друзі, всім привіт! Ну що, я розпочинаю новорічний влог з такою бабанджомбою на голові. Ну, а що поделать? І а, влог починається з того, що ми заїхали і заселилися в готель. Ми е, відмічаємо в штаті Вашингтон, але ми зараз заїхали в інше місто, Беллінгем. Е, ми тут орендували на дві ночі собі номер з басейном. І, звісно, що я хочу зробити, це провести вам рум-тур. Можливо, хто проживає в штаті Вашингтон, також вам буде актуально. Це не реклама, понятна справа, я ще не такий крутий блогер. А ще якось, до речі, камера і оця підсвітка на зеркалі робить таке в мене рожеве обличчя, хоча я наче нічого так, я не нафарбована сьогодні, бо ми відпочиваємо в готелі і вже фарбуватись буду перед Новим роком, і коси, напевно, також перед Новим роком розпускати. Ну що, давайте покажу вам рум-тур на номер за сто п'ятдесят доларів за ніч. Знімаю рум-тур зараз, поки ще не всі заїхали, бо чоловік з другом ми, ну, коротше, орендували на трьох один номер, але він, ну, такий комфорт, комфортний на всіх. Боже, що в мене, що в мене з волосами? Тут таке цікаве освітлення, дивіться, капець. Тут, а тут не так. Ну, я, звісно, тут трошки світліше, але воно на камері прям вообще передає, наче у мене тут просто все біле. Ладно, не суть. Значить, будь ласка, вхід, двері, вхід по ключам, карточкам, emergency plan. Тут у нас, я так розумію, це зеркало тире, закриває воно туалет. Ось, далі проходимо. Тут у нас ванна кімната, ну тут туалет, тут є все, що треба, полотешка, тут є ванна, всюди стоять ось такі гелі. Ну, конечно, чистоту оценивать не будем, за сто пятьдесят долларов хотелось бы. Вот волосина, бачите, і получше. Блін, не фокусується. Волосина. Ну, а що, що є, то є. Так, витяжка, витяжка, наче чистенька, ну така, ладно. Миле, не дуже миле, ну хорошо, хорошо. Я стараюсь закривати очі, бо, знаєте, на американський сервіс тут уже і так всього багато. Тут також, щоб помити руки, боді-лосьйон є. А далі поставила одноразові стаканчики, мило Dove. Це у нас з вами, напевно, щоб полоскати рот, типу лістеріна. Це якісь шапочки. Це якісь маски. Є рушнички, ну теж штучка для рушників заляпана і в пилюки. Слухайте, мені треба свого ревізора проводити. Тут hair dryer, це фен. Так, ну, мусорка була чиста, то я вже туди кинула серветку. Так, далі є зарядочки. До речі, дуже зручно, ось тут є як і U S B, і просто, щоб була зарядка. Так, це тут наші номера. Далі зеркало. Зеркало помити нормально. Так, девочки, что вы какие-то грязные. Давайте я вас протру. Тут можна вішати свої речі. Далі, це кімната друга буде. Як і ввімкнути світло, тут непонятно, ну це буде кімната друга. Тут такий комфортний диван. Тут також он зарядки. З такої тумбочки є телевізор є. Коротше, пусті шкафчики. Так, далі. Тут у нас чиста мусорка. Тут у нас даже, дивіться, є тостер і є всякі лопатки. Значить, у нас в цьому номері включається кухня і включається повноцінний холодильник. Ну, холодильник Нормально помитий. Так, далі мікруха. Опа! Така величенька, нормально. Ми трішки з собою брали свою їжу, а, ту, яку тут не замовиш. <laughs> То якби отут і тарілочки, наче нормально помиті чашечки, одноразові такі тарілочки. Ну, на самом деле в Америці їх багато раз використовують. Кава машина, це мені сподобалось, навіть є капсулки, є чайочок black та... Ага, це два black, я думала, це black і green. Є отаких от чотири капсулки, але я от не знаю, чи входить це в міні-бар, да, то ми на вході заплатили типу страховочних п'ятдесят доларів. І чи входить це в міні-бар, я хз. О, холодильник вообще, о, як треба. Зараз продовжу зі вспишкою. Холодильник, конечно, явно постарались помыть. Плита тоже видно, що на ній хтось готував. Ну, вона или затерта. Ну, це пыль, це точно можна було прибрати. Ось, будь ласка, це те, що можна керхером таким спеціальним відмити. Стол. Стол чистий. Так, давайте я вже продовжу румтур. Так, оце вхід, кімната друга, ванна, кухонька невеличка. Далі заходимо. Щучок якийсь. Заходимо, це типу наша з чоловіком буде кімната, плюс паралельно. До речі, тут дверей немає. Ну, як це так? Ну ладно, до дверей, що немає дуже часто в кімнатах, ми вже звикли, навіть іноді в туалетах <laughs> немає тут дверей. У них типу ванна, відразу туалет, стол. Оце тут можна вмикатися, тут можна собі термостатом накрутити опалення. А, так, далі у нас також є телевізор. Так, ну це просто це таке не, не страшно. Це, ага, це канали. Треба буде заради інтересу подивитися. Цей, господі, подивитися, які тут є канали, бо я ні разу американське Т В не включала. Ну, в принципі, загалом нормально у нас. Давайте що, проревізоримо. Проревізоримо що? Постіль, да? Лера ревізору. Ну, наче чистенькі, біленькі, біленькі-біленькі простиночки, все тут нормально. Обдерти, будь ласка, обдерти крісло. Ну, просто ми заплатили триста доларів за дві ночі. І, ну, чесно, чесно, ну, хотілося б просто хоча б чисто. Я не кажу, що воно може повинно бути супернове. І ладно, обдерти диван то таке, но хотілося б, щоб воно було таке більш-менш хоча б. Коротше, отакий рум-тур, дівчатки, мальчики. Ще покажу вам вид з вікна. У нас вид на аеропорт. У нас іде дощик, сніжка, звісно, вже не присутствує. Ладно, мені ще треба встигнути зняти рум-тур для інстаграма і батькам ще показати американський сервіс. Зняти також. І що? І бігти в басейн. Бо у нас тут основна ціль — це басейн. Сподіваюсь, басейн буде нормальний. Я вже в купальнику, тому, в принципі, мені сильно переодіватися немає що. Так що, друзі, так, пишіть в коментарях, як вам взагалі оцей американський сервіс. Я наслухана вже, що тут з клінінгом не дуже. І хто може буде писати, знаєте, так само, як от часто пишуть, от ви там жалуєтесь на місцевий ресторан, що вони, типу, брудні і їжа там не смачна. І, типу, бо ви ходите в бомжацькі якісь заклади. Але, от, будь ласка, триста доларів готель, дві ночі.
Як ви вважаєте, це стоїть триста доларів? Чи це, е, якби все-таки ми ходимо в бомжанські місця? От ви можете написати в коментарях.
Зустрічати Новий рік не вдома – це вже якась традиція. Ну, в цей раз, як ви зрозуміли, ми обрали готель з басейном, і насправді це була дуже крута ідея, тому що за тебе поприбирають, тут в наявності є басейн, сауна, хамам, тобі сніданок приготують. Ну, коротше, дуже непогано. Мені сподобалось. <laughs> Мені здається, тепер кожний Новий рік ми будемо гуляти десь в готелі. Так склалося, що в готель ми приїхали з моєю сестрою, племінницею та її чоловіком, ну, чоловіком сестри, <laughs> не племінниці, <laughs> приїхали найперші. Далі під'їхали наші друзі, які живуть під Канадою, ну, загалом недалеко від цього міста, де ми гуляли. Це було місто Беллінгем. І потім ще під'їхав мій чоловік зі своїм другом. Ось така була дорога до басейна, і зараз трішечки проведу вам огляд, що тут є.
О, тут холодна вода, а там теплее.
І так, як я вже сказала, в басейні є сауна, хамам, також тут є джакузі і є загалом самий басейн. В басейні досить прохолодна вода, але якщо ви спочатку зайдете саме в басейн, то вам вона буде здаватись досить комфортною. В джакузі вода гаряча. І ще мені дуже сподобалось те, що тут всюди є регулювання, тобто температуру в сауні ви самі регулюєте, бульки самі регулюєте, також в хамамі скільки буде пару даватись, також ви самі регулюєте. Тут є столи, шезлонги і досить непогана система стоку води, але єдине, що мені не подобалось, це те, що тут постійно місцеві заходили саме взуті прямо з вулиці. Ну як так можна? Далі ми про це поговоримо.
Так, ну що, у нас перший обед, ну вже, звісно, ужин. Ми зараз перевдяглися, я вирішила, що одягну піжаму. В принципі, чому би і ні, щоб було тепліше. Я ще накрутила в номері термостат, хай топиться, бо мені холодно. Я зайшла, було так, звісно, прохладно. Ну зараз воно топиться, я вимкну. В принципі, вже стає більш-менш комфортно. Тут і так температура комфортна, але з термостатом взагалі круто. Ось звідси воно дує, тому должно швиденько мені обігріти все. Зараз ідемо, будемо їсти. І це мій срач, да. Не звертайте увагу.
Так, а ну признавайтесь, хто так само, як і я, на нових місцях тестує ось так ліжка та матраси. Мені здається, це найкращий метод перевірити. Їжу ми брали деяку з собою, деяку ми докупляли, деяку можна було взяти в готелі. Просто, ну, тут, як ви бачите, такі блюда, які нам не приготують навіть в готелі, тому довелося імпровізувати.
Тут всюди, до речі, стоять такі штучки з льодом. Це дуже зручно, можна в свої напої набрати. Так от, ми вже збираємося йти на другий захід у басейн.
До речі, ось ці тапулі, я говорю тихенько, бо вже так пізно, нас вже разочок пожалілися, щоб на нас більше не жалівся ніхто. Коротше, такі тапулі я брала на Амазоні. Це спеціально, щоб можна було плавати. Тому дуже-дуже рекомендую. От ми їх брали і на річку, вже комфортно. Вони, правда, трішки мокренькі, але можна феном. Заїхали ми сюди тридцятого грудня, да, тобто Новий рік ми в перший же вечір не відмічали. Ми плюхались, купалися, грали в ігри, і це ми, до речі, сидимо в такому окремому лаунж, я не знаю, зоні, коротше, яка при барі, але нам не дозволили там сидіти довше, ніж до десяти, тому що вони закривалися. До речі, це гра «Карта конфліктів», американська версія. Є вісімнадцять плюс і є сімейна, обов'язково пошукайте, це крутецька гра.
Всім good morning. У нас сьогодні пройшла перша ніч. Ми тут на дві ночі, я вже, напевно, казала. І зараз ми прокинулись, і, звісно ж, якісь розумні люди, взагалі зазвичай в готелях, та й де інде тільки. Щось завжди вважають, що людям хочеться це прокидатися, знаєте, о сьомій ранку, ну я в восьмій прокинула, щоб до десяти встигнути на сніданок. Я не знаю, як там наші друзі, хто що попрокидався чи ні. Я прокинулася саме перша з нас всіх, бо вся надежда тільки на мене. Намагаюся привести себе в порядок, і в мене дуже сильно почервоніла шкіра, і така вона така неприємна посохша від води, від цієї хлорки, настільки хлоро, хлорірована вода в басейні, прям капець. А єдине, що радує, що те, що вона реально там хлорірована, це означає, що там бактерій не так багато. То що, наприклад, вчора ми сиділи вже вечором в басейні, і що ви думаєте? Зайшли люди в басейн у взутті. Вони зайшли у взутті. Ви просто скажіть, як можна додуматись зайти у взутті в басейн? Ой, коротше, поэтому хорошо, що вона там хлорирована. Я один браслет зняла, одне колечко сняла, а цей браслет залишила, він наче не потемнів, нічого нормально. Ну і, понятно, діаманти з золотом теж не потемніли. Вот. Так що отак, тому зараз роздупляюсь. А, ще, до речі, прикол. Ви знаєте, що тут? Так, моя волосня. А ви знаєте, що тут? От, от це в цій стоечці, да, я так ще подивилася, порилася, наче ніде нічого немає. Це на ванной все, що є, коротше, є тут маска якась, makeup remover є. Далі є кусочок мила Dove, є, щоб рот полоскати, і є стаканчики, зубну пасту, зубну щотку. Я не бачу, що тут, мені здається, була зубна нитка. От, і все. Ну, це добре, що я взяла хоч одну зубну щотку з собою. І зубну нитку теж собою взяла, бо щось я і зубну нитку вже не бачу. От, але, ну, типу, блін, ну як може не бути хоча б однієї зубної щотки з пастою в номері, там на прикроватній тумбочці лежить, типу, якщо вам щось треба, типу, зубна щотка, бла-бла-бла, зверніться на бар, ми ви це можете придбати за адекватною ціною. Та, блін, ну це база, напевно, вот тут. От, так що так, а так, в принципі, нічого нормально. Зараз Піду зроблю собі якусь маску, щоб привести себе до ладу, бо прям пече шкіра. І буду всіх будити в масці, <laughs> щоб швидше вставали і ми йшли снідати.
До речі, як виявилось, шумоізоляція в ванні така собі, тому що коли я знімала свій ось цей ранковий влог, друг сказав, що було дуже-дуже голосно, і я йому дуже заважала спати. Але що, я ж прокинулась з розрахуванням того, що я буду шуміти і всіх будити, того, що нам треба було на сніданок, і я взагалі не розумію, хто придумав сніданок з семи до десяти. Це дуже і дуже рано.
Что тебе надо?
Проснись, пора йти їсти. У тебе така кровава картина над тобою висить, так доповняє інтер'єр.
Я так боялся с ноги сбить своей.
Було б не очень.
До речі, якось не придумано в номері, що немає сушилок. Як ви бачите, ми речі від води сушили просто всюди, де тільки можна було.
І так, ще тут на прикроватному столику була така штукенція. Значить, тут написано а, їхні часи ресторану. Далі тут сказано, що з шести до десяти, це що у нас? Це, напевно, сніданки. А, далі Happy Hour з трьох до шести вечора, що це таке, непонятно. Потім басейн з шести до одинадцяти відкритий. Далі Sweet Shop відкритий двадцять чотири на сім, ну хто б сумнівався, Gym теж відкритий, спортзал теж відкритий двадцять чотири на сім. Wi-Fi є безкоштовний, його якось треба ще тут шукати. То вже удивительно. Далі laundry присутствує, кстати, можна сходити, купальники вистирати. І якщо ти щось забувся, наприклад, зубну щётку і так далі, ти можеш обратитися туди от в їхній sweet shop. Ну, не очень, зубна щётка і паста должны быть в отелі, але ладно. Так, тут ззаді нічого немає, тут ось їхній готель. До речі, так, такий він і є. Гарно сфотографували, людей немає. <laughs> Це ж те, що може бути найкраще. Ми також стараємося так ходити, коли немає нікого. От, ну, тому такі у них тут умови, такі у них тут пропозиції. Ми зараз прокидаємося. Я хочу, щоб ми вже пішли щось поснідали, але щось ніхто нічого не відповідає. Всі ілі сплять, <laughs> ілі дуже смачно їдять.
Good morning.
І це, як ви можете побачити, ми всі нарешті виповзли на сніданок. Загалом всі в один час прокинулись і прийшли ми всі десь за годину до закінчення сніданку, ну бо реально дуже важко було прокинутись. У нас з орендою номерів входило всього два сніданки, а у нас, як ви бачите, в номері було троє, і також у нас ще є друзі, і плюс у моєї сестри також, коротше, їх в номері всіх було по троє, і ми домовились, нам всім дали а, по три сніданки. Але єдине, що нам окремо довелось домовлятися на ресепшені прямо зранку, щоб нам дали для нашого друга третю карточку, тому що спочатку при заселенні нам її не дали. Це працює таким чином, що ти заходиш на сніданок і ти відразу віддаєш карточки, ну тобто, да, скільки вас людей, стільки повинно бути і карточок. Ну і якби, хоч там і фуршет, <laughs> але якби ми просто завели друга без картки, я думаю, його б не впустили, і це б виглядало взагалі подозрительно.
Тут ще є ось кава, кава-апарат, кофемейти всякі. І, напевно, звичайно, чорна несмачна кава, я так думаю, буде всюди така серветочки є.
Квіточка така. І отам далі ресторан. Зараз ми запитаємо за третю карточку для нас і для сніданків, і підемо на сніданок.
Як бачите, на фото дуже смачні сніданки, і я вже думала, боже, зараз як з'їм якусь смачненьку бельгійську вафлю, але насправді сніданок був не дуже багатий, далі я вам покажу. Ну, в принципі, я не те, що прям зранку багато їм, але так хотілося цю вафельку з фото, а її в цей раз не було.
Так, і при готелі ще у них є ось такий магазинчик. Значить, тут є, будь ласка, холодильник, тут є трошки заморозки, йогурти, шинка. Це, напевно, для того, щоб в мікрохвильовці можна було випікати, бо тут немає... А, ну да, ось microwave. Во, тут немає bake. А значить, далі тут всякі сухі сніданки такі от, всякі смаколики, є особиста гігієна, є знеболюючі. Так, тут ще, напевно, якийсь холодильничок, да, це, напевно, алкоголь у них тут, а може і ні. Не бачу. А, ні, да, алкоголь. Так що такий міні у них шоп. Ще зручно в холі можна перевірити, що коли прилітає. Тут, бачите, найчастіші рейси це Сіетл, Лас-Вегас. Іноді ходить Гаваї, з Канади ходять також іноді літаки. Ну, також така. Тут є банкомат, така зручна територія. І це ще, до речі, про те, де що можна відвідати, де можна поїздити у нас тут по Вашингтону. Ну, так, прикольненько.
Ми зайшли, на сніданку є на вибір різні напої, вам їх окремо підносять, там кава чорна з молоком, можна просто чорно, є різні види чаю, є також просто orange juice, і це, до речі, вам показую, що є. Значить, на сніданок в перший день був бекон, були яйця і були якісь жареники, якась картопля, я взагалі не зрозуміла, що це взагалі таке. Ну і так як свята це про калорії, то ми поїли, трішки перекурили, і перед тим, як іти в басейн, ми пішли, зайнялися легеньким видом спорту. Я, звісно, більше ходила, знімала, але потім також трішки походила на біговій доріжці. І так, це те, що я забула вам ще додати, що сюди також входить спортзал. До речі, спортзал працює двадцять чотири на сім, басейн працює з п'ятої або шостої ранку до одинадцятої вечора. Далі я вам покажу, яка у нас була програма.
Все, давайте. Три, два, мотор! У мене закінчилась пам'ять, тому я не договорила. Значить, тут по басейну він працює з шести до одинадцяти. Він, в принципі, чистенький, там є сухі, чисті рушнички, які підносять постійно, тільки під вечір не підносять вже, якщо от перед закриттям свіжі рушнички не приносять. Але, в принципі, там нормально, просто проблема в тому, що самі люди можуть зайти туди у взутті. Ну, це, типу, більш для американців притаманно.
А, ладно, що, знаєте, зайти, ну, на початок басейну і розутись, а вони можуть пройтись по всьому басейну, зняти десь там возле басейну тапки і залізти. Я цього не розумію. Ну, якби як є. Ми, е, нас радує те, що там вода хлорірована, і вона настільки хлорірована, що якщо ти включаєш бульки в джакузі, аж реально текуть сльози. Не знаю, у мене текли сльози, я сиділа, поки у мене і досі пекуть очі, тому зараз буду дуже змивати себе цю хлорку. В принципі, басейн нормальний, непоганий, водичка. Ну, не прям, щоб парне молоко в самому басейні, але привикнути дуже швидко можна. Для, знаєте, якщо так руки засунути, вона прям тепленька. В джакузі вода кипяток, є хамам, є сама сауна. Ну, коротше, непогано. Там, ну, мені подобається. А, можна було б ще б додати, я не знаю, якісь, якусь водну горку, і взагалі було б, ну, вісім з десяти точно.
Наступним пунктом ми вирішили, що треба трішечки провітрити голову і хотіли поїхати десь поїсти в місті, але так як аеропорт знаходиться на окраїні, спочатку довелось проїхати, ну, перших там хвилин п'ятнадцять-двадцять. І згодом, що хочу сказати, ми вирішили, що все ж таки ми не хочемо їсти. Ну, по-перше, реально ми були після сніданку не голодні, нам хотілося плавати в басейні, тому що так як перед новорічною ніччю все було закрито, дуже багато яких закладів відкривались лише на новорічну ніч, і треба було досить довго шукати якийсь заклад, де було поїсти, то ми, коротше, привезли мою племінницю, бо вона сіла з нами в машину. Спочатку ми взагалі хотіли її забрати з собою, але вона була дуже голодна. Коротше, ми поки покатались, погуляли, походили, подивилися на передноворічне місто. Це вже, до речі, наступний день, тридцять першого грудня, ну, я думаю, ви, в принципі, зрозуміли. І, значить, ми вирішили розвернутися і поїхати назад. Далі трішки покажу, куди ми ще потім заїхали.
Кракера.
Жень, поулыбайся.
Это, это музыка из моего Нуткракера.
Плохо поулыбався, еще.
Все, бренд поехал прямо.
Давай, Женя, еще поулыбайся.
Да хватит улыбаться.
Плохо улыбаешься.
Уже зубы, зубы высохли.
Ай-яй-яй.
Как мы сюда не зашли? Лера чистый сыр, это все сыры. Лера сырная, пошли ее
Ничего себе. Класс. А сейчас давайте уже.
Нам надо отлучиться.
І далі, коли ми всіх залишили, ми поїхали в Кастко, взяли там піцу, кока-колу, ще трішки різних напоїв, різних смаколиків, тож у нас їжа швиденько закінчувалась. І потім ми поплавали, посиділи, поїли, і всі повернулися, і ми почали готуватися до новорічної ночі. Стіл, як ви бачите, у нас незмінно шикарний, ще деяка їжа стояла за кадром, але, в принципі, цього вистачало, щоб наїстися, і багато що ще залишалося.
Ти постав, поки ти знаєш, може хтось закашляється.
Ну і далі мій новорічний образ. Я взяла з собою декілька варіантів і обирала вже потім під настрій. Зато у мене було багато образів, і я змогла всіх на світі одягнути. І, друзі, звісно ж, я хочу вас всіх привітати вже з наступившим двадцять п'ятим роком. Нехай цей рік буде важливим, нехай цей рік буде перемін. Я хочу сказати дякую всім, хто підтримує мене, мій канал, хто залишає мені приємні коментарі, лайки, підписки. І, звісно, якщо ви хочете якось мене привітати, ви можете на мене підписатись, залишити тут лайк, якийсь приємний коментар. Для мене це важливо, і також для мене дуже важливо радувати вас новим контентом. двадцять п'ятий рік також для нас буде досить важливим, досить вирішальним. Все буду вам потім по ходу розповідати, тримати вас в курсі. Ну і, звісно, двадцять п'ятий рік буде важливим не тільки для нас, для нашої країни, якщо вірити різним експертам, А, ну, нехай все складеться просто найкращим образом і, звісно, дякую всім та кожному, хто зі мною.
Так, тут, ні, тут спорно, надо перекручивать.
Просто невкусно, правда.
Ты чё?
Опа, ага, мы
Ливер and onion опять.
Да это было, давай еще.
капучино, ну ладно, давайте. О,
Резина жженая, давай.
You know, just looking at this band and this singer, it doesn't make me feel good about
да, э, лакрица или жженая резина?
Фу, это два гадких.
the new year.
Я поел.
Кто-то нагадайте, в следующий раз не играть в эту игру.
I'm like,
Жуй только.
Це лакрица.
Хорошо, повезло, повезло.
Это... Как? Почему там везет?
what, what, what leg is this?
О, wet, wet dog, окей.
Но мокра собака или...
Єдине, що мене трохи здивувало, це те, що на нас постійно жалілися. В перший день на нас пожалілися о сьомій вечора, що типу ми дуже шумні. Хоча тихі години готеля ми запитали з десятої вечора. Ну, я трішечки в шоці, не знаю навіть, що тут сказати.
Да, все запомнил. Он придурился. Не, я тебе отвечаю. Все.
О, це все, да?
Я думаю, там было
Seriously, I can't do like that.
І вдруге на нас жалілися вже в новорічну ніч, хоч і після десятої години ми старалися себе вести тихенько, ну бо ми знали, що тут ось такі от люди. Тому нам довелось всім спускатися в conference room, там ми зустріли Новий рік, там ми е, трішечки пограли в різні ігри, конкурси і пішли досить раненько спати, бо ми всі були зморені, е, третій день підряд гульні дає про себе знати. До речі, скажу так, що все сміття за собою ми прибрали, да, ну якби там по мінімуму ми щось залишили, але все, що там різний посуд, різні склянки, банки, це все ми збирали і самі потім викидали це сміття. І все, ось обід першого грудня, ми збираємо речі.
Ой, весь щоб не упав. Про контроль, пожалуйста.
Це, до речі, ми намагаємось якось загрузити наші речі, а, того, що ліфт постійно нас не хотів пропускати, він пищав, що типу перевес, хоча там цей ліфт може щось до одної тони перевозити речей.
Ё-моё.
Ні, я, звісно, взяла з собою немало речей, але явно там не на одну тонну. Не дивлячись ні на що, це був крутий новий рік, не, не без своїх приколів, але в житті також не буває нічого ідеального. Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Тут ще трішки покажу, як ми подуріли, коли звозили речі. Ну і що хочу сказати. Дякую всім за увагу, за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мене в соцмережах. Можете написати, як вам наше свято, і обов'язково розповідайте в коментарях, як ви відмічали свій новий рік. Ну що, друзі, з вами була ваша херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!